Доброго дня, колеги виноградарі. Хочу вам показати гібридну форму селекції Калугіна Віктора Михайловича під назвою Мелодія. У мене ця форма була в привитій культурі, була привита на кишмиш лучистий, і я скажу відверто, не сильно був нею задоволений. Була така рядова форма з крупною ягодою, посереднім смаком, ну, не скажімо так, нічим серйозним не вирізнялася. Як тільки я перевів її на власні коріння, я зрозумів, що причина була тільки в підщепі. Форма показала себе зовсім з іншої сторони, і зараз я нею дуже-дуже сильно задоволений. Дивіться, на якій лозі залишений в мене врожай. Ну, тут 2 мм. Серйозно, навіть 3 мм тут немає. Дивіться, яку грону витягує. І яка в цій гроні ягода. Ось для порівняння. Дивіться. Оця ягода більше 20 грамів. Бачите, вон там от такі красуні ягоди. В Мелодії дуже велика сила росту, інколи навіть так аж занадто велика, того я залишаю, буває, скажімо так, десь на одному з трьох паганів я лишаю ще додатковий пасинок для того, аби трішки гальмувати силу росту куща. Закладає він по одному, по два суцвіття, принаймні у мене зараз це молодий кущик, молода посадка на свої коріння. Грона, ну, великі, є такі, що далеко за кілограм. Бачите? Такі солідні гроняки будуть у неї. Ягода овальної форми, трішки види вже набуває, жовтого приємного кольору і, ви знаєте, дуже насиченого приємного смаку. М'якоть хрумка з високим цукром і такою нарядною гармонією. Оце і ягода, то потертість від сітки, а так ягода, ну, дуже крупнюча. Мене здивувало, просто на підщепленні не було такого смаку. А зараз вона вже хоч і привисіла, але смак реально, ну, один з найкращих зараз, який в мене є на винограднику. Її хочеться куштувати, хочеться постійно до неї підходити і пробувати. Оця ягода буде більше 25 грамів. Дуже вражаюча форма, Мелодія. Рекомендую звернути увагу. Тим, хто буде вирощувати на своїх коріннях, ніяких претензій. Тих, хто буде вирощувати в привитій культурі, треба пошукати їй все-таки гарну підщепу. Бо, бачу, не на всіх кущах буде себе поводити однаково. По стійкості до тріску дощики витримала, які йшли на 3 дні. Квітка двостатева, мені подобається. Подобається. З набором деревини я знаю від колег-виноградарів, що збільшується розмір ягоди і розмір грона. Того подивимось цю красуню через рік. Мелодія селекції Калугіна.